Чи вирощували ви колись цибулю за один сезон із маленької насінинки до великої ріпки? Якщо ні, пропоную зі мною. Привіт! Мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні буду висівати цибулю. Цибулю буду висівати різну, салатну, і звичайну на зберігання, і червону цибулю. І хочу показати вам сам процес посіву. Але перш за все хочу розповісти про свої умови вирощування. Це дуже-дуже важливо, тому послухайте. Я здійснюю посів у умовах приміщення. В мене у житловій кімнаті стелажі, підсвітка, тут тепло, тут є всі умови, і тут я пророщую насіння. Після сходів моя цибулька їде у тепличку. Ми опалюємо теплицю, бо я вирощую квіти, розсаду овочів на продаж, тому ми з лютого місяця починаємо топити, і туди переїжджає моя цибулька. І там вона росте аж до висадки. Від моменту посіву до моменту висадки її в ґрунт проходить 2 місяці, десь до 60 днів проходить. Тому з такого розрахунку я і роблю. Висаджую цибулю у холодні теплички. Що собою представляє холодна тепличка? Це грядка постійна, яка огороджена у мене дошками, тобто дерев'яний такий короб зроблений. Там стоять дуги, і я натягую зверху плівку. І в таку холодну тепличку, в плівочну, таку маленьку, мініатюрну, я висаджую цибулю. Пробувала я її висаджувати і у відкритий ґрунт, також це можна робити, трошки повільніше вона, але росте. Загалом цибуля, якщо вона загартована, вона не боїться приморозків. Але ви маєте розуміти, що перетримувати її ви не зможете. Вона буде переростати, вона буде зістарюватися коренева, і це дуже-дуже погано. Тому враховуйте свої умови. Якщо ви будете вирощувати до висадки в умовах приміщення повністю у вас немає можливості десь її дорощувати в умовах теплиці, тоді зважайте на те, що цибуля не любить високих температур і натомість вона любить дуже гарне освітлення. Тобто у вас має бути світло, досвічування обов'язково, якщо це лютий і початок березня, обов'язково досвічування. Якщо ви вже висіваєте у березні, то тоді можна вікно, але най-найсвітліше і прохолодне. Інакше цибулька буде витягуватися, вона буде квола, вона буде така, як ниточки, падати, і ви отримаєте лише розчарування з такого свого досвіду. На умови зважайте, не маєте умов, сійте пізніше, це все можливо.
Часто питаю, чи можна просто у відкритий ґрунт посіяти. Я такого досвіду не мала, але чому ні? Думаю, що можна, просто ви отримаєте пізніше результат. Це перший пункт. Друге, це, можливо, не такі рясні у вас сходи будуть, бо все-таки відкритий ґрунт – це ризики. Щось під'їло, щось посохло, щось провалилося глибоко там в землю, не проросло, тобто це збільшені ризики. Отже, якщо ви висіватимете у відкритий ґрунт, обов'язково беріть запас на те, що щось не зійде. Тобто витрата насіннячка у вас буде більшою, аніж ви будете сіяти у лоток. Також щодо відкритого ґрунту, потрібно посіяти рано, поки ще земля має природню вологу, для того, щоб рослинки схопилися за цю вологу і добре стартанули, тому що цибуля – це вологолюбива культура, вона дуже-дуже любить вологу. Якщо ви будете висівати в нашому регіоні, я живу в Кременчуці на Полтавщині, в нас практично не буває весни, у нас буває зима і одразу літо. Рідко коли буває така затяжна зима холодна, в основному це зразу приходить жара і сухо. Тому треба посіяти до того моменту, поки в землі є волога. Інакше, якщо буде посушливо, вона просто не буде нормально розвиватися. Це хіба що ви її посадите під крапельний полив, де постійно буде волого, щоб мати змогу контролювати цей процес. Отже, які сорти цибульки я висіваю в цьому році? Це буде Ексібішен, обов'язково, це моя найулюбленіша цибуля, це просто така знахідка, вона дуже солодка, виростає дуже велика. Загалом заявляє виробник, що виростати вона може 800 грам і кілограм. Скажу чесно, такої цибулі не мала, мала трошки більше 500 грамів. От десь так вона виростає. Найбільше цибулини там 540-550 грамів, десь ось так у мене виходило. Поки ще рекордсмена такого до кілограма не мала. Вона дуже солодка, дуже соковита. Це просто смачнезна цибуля. Якщо ви любите такого плану, як ялтинська, так раніше була в нас цибулька, то ця ще смачніша. Я вас запевняю, спробуйте обов'язково. Буду висівати цибульку Кенді. В минулому році я її також висівала, була вона у мене. В цьому році залишилося ще насіннячко, вже відкрита пачка, тому буду її досівати. Так, вона також є салатною, вона є солодкою, але на відміну від Ексібішену вона добре зберігається, бо Ексібішен зберігається десь до півроку і потім починає псуватися. Через те, що це м'яка цибуля, дуже солодка, вона швидко псується. Кенді менш солодка, але зберігається довго. Також росте доволі Крупна така гарна цибуля. Так, цибулька Універсо, в минулому році також її висаджувала, це цибулька на зберігання. Звичайна золотиста цибуля невеликого розміру, десь там 100-200 грамів в ній, по-різному буває. Гарно, гарно зберігається, гарно лежить. Також буду досівати минулорічне насіння. В цьому році новиночка в мене така цибулька Дерек. Це також на зимове зберігання цибуля, звичайна ріпчаста, так? Цибулька Ред Барон посію, це червона цибуля, вона гостра, вона не салатна, добре зберігається. І дуже гарна така вона, там, накриваєте, якщо там стіл, то дуже гарно для декорування, там така цікава. І хочу спробувати ще ось таку цибулю Любчик. Це така сигароподібна цибулька, довга така. Ніколи її не пробувала висівати. Не знаю, що це за фірма є, Сідера, ніколи їхнє насіння я до цього року не сіяла їх, не знаю. В плані схожості, в плані якості. Будемо пробувати. Які умови для вибору насіння? Беріть найсвіжіше. Цибуля дуже-дуже швидко втрачає схожість. Вона буквально за 2 роки схожість падає до там 30-40%. Добре, якщо на пачці є у вас не лише використати до, да, термін зберігання, а якщо є дата фасування. Тобто ви можете взяти найсвіжіше. От дивіться уважно, зазвичай такі гібриди, які є імпортними, це Голландія, там в основному робить такі гібриди, випускає такі насіння. Вони пишуть дату пакування. Це дуже важливо. Обирайте найсвіжіше. Ну, цього любчика я вибрала свіже, начебто до 30-го року має бути. Подивимося. Ред Барон в мене насіння вже прострочене. Його термін придатності в 24-му році закінчився. Зараз 25-й рік, можливо, дивитеся мене вже пізніше. В 24-му році закінчився його термін придатності. Тому я буду висівати його от прямо густо, прямо в латочок посію все це насіння. Через те, що не факт взагалі, скільки його зійде. Цибуля моментом втрачає схожість, тому уважно, уважно дивіться на строки придатності цього насіннячка. І зберігайте, якщо купуєте раніше, зберігати найкраще в холодному місці, десь на дверцятах холодильника. Так насіння довше зберігає свою схожість. Отже, приступимо до посіву. Який взяти лоточок? Лоточок має бути у вас максимально високий. Не треба брати ось такий плаский, цибуля має дуже розвинену кореневу систему. І в ось такому пласкому, малесенькому не буде куди їй розвиватися. В мене ось такий лоточок, бачите, ну, сантиметрів 5 тут висоти, але це також не дуже багато.
Можна посіяти ось такі пінеточки, це такі з-під овочів, насипати, прям добре насипати ґрунту і посіяти, тоді буде куди розвиватися кореневій. Це важливо. Ґрунт, який обираємо, я в минулі роки висівала в чистий торфяний субстрат. У мене професійні субстрати, Реківа, Дамафлор, Джифі, ну, кожен рік по-різному, що знайду. Що не сподобалося? Коли стає жарко в тепличці у нас, а це вже коли сонячно, там навесні, це вже жара, дуже швидко пересихає торф, цибуля дуже багато п'є. Тому в цьому році я роблю таку суміш землі і торфу. Дві частини торфосуміші і одна частина садової землі, просто подрібнена, перетерта частенька. І буду сюди висівати. Отже, набрали в лоточок ґрунту, зараз ми його проливаємо і починаємо сіяти. Отже, лоточок у нас набраний, він вже зволожений, цей ґрунт, але я ще раз буду проливати. Добре проливаю, цибуля потребує на початковому етапі, на старті на своєму, багато вологи для того, щоб прорости. Тому проливаю добре. Я дренажні отвори в лоточках не роблю, бо в мене така властивість, я швидше засушу, аніж переллю. Якщо ви знаєте, що ви не маєте достатньо досвіду або що ви любите переливати, обов'язково зробіть дренажні отвори внизу. Так, ось беру я насінинки, це в мене універсу найперше, що потрапило, висипаю їх на тарілочку. Як бачите, насінинки, вони є оброблені, вони є пофарбовані, вони оброблені, і тому ніякого замочування, нічого такого робити не потрібно. І взагалі я ніколи не замочую цибулю, я не бачу у цьому сенсу. Тепер ми просто беремо і розкладаємо рівномірно по поверхні ці насінинки. Це легко зробити, бо насіння доволі, воно таке крупне, взяв просто в руки його та й посіяв. Рівномірно я не роблю ніяких рядків, просто там плюс-мінус сантиметр між насінинками, так як вам здається. Дай Боже, щоб воно зійшло добре, щоб не було тут три росточки на весь лоток, бо насіннячко це вже минулорічне, то може його схожість буде вже не така гарна. Якщо свіже, то гарно зійде. І ось так розкладаємо ці всі насінинки. Загалом мені дуже подобається вирощувати цибулю із насіння. Вона більш мені виходить, аніж вирощувати її з тиканки або з димки, ну, в різні регіони України по-різному називають, тобто ви зрозуміли, так, в осінь садять тиканку і мають тоді рібку на наступний рік. Мені так не дуже подобається вирощувати. У нас вона дуже часто через те, що спека настає швидко, Дуже часто вона не встигає набратися вологи, набратися сили навесні, і тоді, ну, результати виходять таке собі не дуже. Коли висіваєш з насіння, коли висіваєш через розсаду, то це вже ти маєш гарний результат. Це перше. Друге, що мені подобається, що це відповідність сортності. Тобто, якщо я взяла там Ред Барон, то я знаю, що це буде Ред Барон, що це буде заявлений сорт, а не так, що купили на базарі там тиканку і невідомо, чи то Ред Барон, чи то якась дешева підробка. Ви ж знаєте, як у нас можуть неякісне, не факт, що то там голландський посівний матеріал, його можуть привезти звідки завгодно, це може бути взагалі наш український матеріал, десь там взяли, написали гарну табличку та й продають. Це друге, через що мені подобається. Третій, значить, плюс, який я вбачаю, це те, що дуже ціна приваблива. Якщо там, наприклад, ви бачите, там, ну, пачка насіння це 28, там 30 гривень, там, може навіть 40 гривень, але це не 120, не 150 за кілограм тиканки, який ви платите. Це такий ще варіант. І вона у нас дуже добре зберігається, ця цибуля із насіння. Набагато краще зберігається, аніж із тиканки. Я не знаю, в чому секрет, вона менше хворіє, хоча обробки ми будемо робити обов'язково від шкідників. Основним шкідником є трипси, є цибулева муха, від них обов'язково обробимо, обробимо від хвороб цю цибульку, все буду показувати вам, все буду розказувати, тому не загубіть, обов'язково підпишіться, якщо ще цього не зробили, і будемо ростити разом. То цей варіант цибульки мені дуже-дуже подобається, більше, аніж тиканка, краще вона росте, подобається. Спробуйте і ви, якщо ви ще цього не пробували. Цибуля любить дуже органіку, дуже любить такий багатий на гумус ґрунт. Якщо у вас ґрунти бідні, то обов'язково подбайте про те, щоб заправити грядочку якимись добривами. І тоді матимете дуже гарний результат, я вас запевняю. Полив, гарно заправлена грядочка, і ви, можливо, навіть відмовитеся від посіву під зиму цибулі. Отже, розклала насінинки, погляньте, що вийшло. Ось такий лоточок десь у мене, ну, штук 100 входить, можна і більше посіяти. Цибулька, вона не дуже, ну, якби не боїться загущення, тому можна, не страшно їй. Обов'язково підпишу, поки не забулася, що це в нас буде Універсо. Підписую, ставлю таблички, щоб спостерігати як буде розвиватися цибулька. І тепер будемо заробляти ґрунтом. Обов'язково засипаємо ґрунтом і обов'язково будемо добре ущільнювати і ще раз проливати. Чому? Тому що цибулі потрібно зняти ось цю насінневу оболонку. Насіннева оболоночка в неї дуже жорстка, і для того, щоб рослинка її могла зняти, вона має пройти через перешкоду. Такою перешкодою є ґрунт, яким ви присипаєте зверху. Дуже великий шар ґрунту не присипайте, до сантиметру, це десь так приблизно, якщо сказати. І обов'язково притрамбовуйте, ущільнюйте, щоб насінина мала найбільший контакт із ґрунтом. Так, тепер це все діло ми будемо проливати. Проливаю звичайною водою, ніяких фунгіцидів я не застосовую, тому що цибулька не боїться вона ні чорної ніжки, нічого такого. Якщо ви не будете переливати, нічого страшного тут не буде. Ще раз проливаю і буду я її нести у тепле, світле місце. Можна накривати зверху кришкою, можна не накривати. Ну, це не особливо принципово, можна плівочкою якоюсь зверху накрити. Але якщо накриваєте, то не забувайте, що потрібно провітрювати це все діло. Ось так. Якщо температура у вас гарна, то будемо чекати сходів, десь за 5-7 днів вже будемо бачити перші сходи. Якщо більш прохолодно, то можливо до 10 днів і ви побачите. Дуже довго чекати не будемо, бо якщо там вже тижні два і більше нічого немає, скоріше за все, насіння старе і воно просто не має схожості. Отже, початок покладено, пункт перший ми виконали, посіяли і тепер будемо чекати сходів. В процесі росту будемо підстригати цибульку, будемо її підживлювати, що, коли і як робити, обов'язково покажу. А ви пишіть у коментарях, чи маєте ви досвід вирощування цибулі із насіння, чи сподобалося, з якими проблемами ви зустрілися. Буду рада спілкуванню. З вас вподобайка, з мене нові цікаві відео і до зустрічі!